Чи впливає мікробіом кишечника на психічне здоров'я? Що говорять дослідження, спокійний блог. Кишечник і мозок – нерозривний зв'язок і як налагодити гармонію. Ми часто думаємо про мозок і кишечник як про окремі органи зі своїми функціями. Однак останні наукові відкриття все більше свідчать про те, що це не так. Вони перебувають у постійному діалозі, впливаючи один на одного, і цей діалог значною мірою формується мікробіомом нашого кишечника, трильйонами бактерій, грибків та інших мікроорганізмів, які населяють наш травний тракт. Цей зв'язок, відомий як вісь кишечник-мозок, має величезний вплив на наше психічне та фізичне здоров'я. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та досвідом на основі останніх досліджень про те, як кишківник впливає на мозок, які фактори можуть порушити баланс мікробіому та що ми можемо зробити, щоб підтримати цю складну систему та покращити наше самопочуття. Я не буду просто переказувати інформацію з джерел, я спробую поділитися своїми спостереженнями і дати практичні поради, засновані на особистому досвіді. Що таке кишково-мозкова вісь і чому вона така важлива? Вісь кишечник-мозок – це складна двостороння система зв'язку, яка з'єднує наш мозок і кишечник. Ця комунікація відбувається кількома способами. Нервова система, блукаючий нерв, найдовший нерв в організмі, безпосередньо з'єднує мозок і кишечник, передаючи інформацію про здоров'я травної системи. Гормональна система, кишечник виробляє багато гормонів, які впливають на апетит, настрій і навіть когнітивні функції. Імунна система, кишечник є важливим імунним органом, і дисбаланс у мікробіомі може призвести до хронічного запалення, яке, у свою чергу, впливає на мозок. Обмінні процеси, мікробіом кишечника бере участь у метаболізмі різних речовин, включаючи вітаміни та нейромедіатори, які впливають на роботу мозку. Розуміння цього складного взаємозв'язку відкриває нові горизонти в лікуванні психічних і неврологічних розладів. Якщо ми зможемо вплинути на мікробіом кишечника, ми можемо потенційно покращити роботу мозку та загальне самопочуття. Мій особистий досвід – занепокоєння та травлення. Я завжди був чутливий до стресу, і це часто проявлялося у вигляді проблем з травленням. Коли я переживав тривожний період, мій живіт почав боліти, я відчував роздуття, а випорожнення стало нерегулярним. Довгий час я пов'язувала це з особливостями організму, але тепер розумію, що це був прояв дисбалансу моєї кишкової мікрофлори. Кілька років тому я почав практикувати уважне харчування та змінив свій раціон, збільшивши споживання клітковини, ферментованої їжі та корисних жирів. Результат мене вразив: не тільки покращилося травлення, але й зменшилася тривожність, стало легше справлятися зі стресом.
Це був перший раз, коли я зрозумів, наскільки тісно пов'язані моє травлення та психічне здоров'я. Фактори, що впливають на мікробіом кишечника. Мікробіом кишечника – це динамічна система, яка може змінюватися під впливом різних факторів. Дієта – це, мабуть, найважливіший фактор. Дієта, багата клітковиною, ферментованими продуктами та корисними жирами, сприяє різноманітності мікробіомів. Перероблені харчові продукти, цукор і алкоголь, навпаки, можуть порушити баланс. Антибіотики. Антибіотики вбивають не тільки шкідливі бактерії, а й корисні, що може призвести до дисбалансу мікробіому. Стрес. Хронічний стрес може негативно вплинути на кишкову мікробіому. Мрія. Нестача сну може порушити баланс вашого мікробіому. Середовище. Вплив різних мікроорганізмів із навколишнього середовища може вплинути на склад мікробіому. Генетика. Генетичні фактори також можуть впливати на склад мікробіому. Пологи. Спосіб пологів, вагінальний або кесарів розтин, може впливати на початковий склад мікробіому. Як підтримувати здоровий кишечник і розум? Практичні поради. Підтримка здорового мікробіому – це інвестиція у ваше психічне та фізичне здоров'я. Ось кілька практичних порад, які мені допомогли. Їжте більше рослин, включіть у свій раціон різноманітні овочі, фрукти, бобові, цільні зерна та горіхи. Прагніть до того, щоб овочі та фрукти становили більшу частину вашого раціону. Включайте ферментовані продукти, додайте до свого раціону йогурт, кефір, квашену капусту, кімчі, місо та чайний гриб. Обмежте споживання обробленої їжі, цукру та алкоголю, ці продукти можуть порушити баланс вашого мікробіому. Керуйте стресом, практикуйте медитацію, йогу, прогулянки на природі або інші методи релаксації. Висипайтеся, прагніть до сім-вісім годин якісного сну щоночі. Перемістити регулярні фізичні вправи корисні для здоров'я кишечника та мозку. Розгляньте пробіотики та пребіотики, якщо у вас є будь-які проблеми з травленням або психічним здоров'ям, порадьтеся з лікарем про прийом пробіотиків або пребіотиків, але пам'ятайте, що харчові добавки – це не панацея, і найкраще почати – змінити свій раціон. Різноманітність – запорука успіху, пам'ятайте, що різноманітність мікробіомів є ознакою здоров'я. Намагайтеся їсти різноманітну їжу, щоб годувати різні види бактерій. Усвідомлене харчування – мій шлях до гармонії. Усвідомлене харчування стало для мене справжнім відкриттям. Це не просто спосіб харчування, а ціла філософія, яка допомагає усвідомити свій зв'язок із їжею та своїм тілом.
Я навчився прислухатися до своїх сигналів голоду та насичення, вибирати їжу, яка справді корисна для мене, і смакувати кожен шматочок. Уважне харчування допомогло мені не лише покращити травлення, але й зменшити рівень тривоги та стресу. Я став більш уважним до своїх почуттів і емоцій, навчився з ними справлятися ефективніше. Висновок: інвестуйте у здоров'я кишечника та розуму. Зв'язок кишківник-мозок – це складна та цікава система, яка має глибокий вплив на наше здоров'я та благополуччя. Підтримка здорового мікробіому – це інвестиція у ваше психічне та фізичне здоров'я. Почніть з малого, внісши невеликі зміни у свій раціон, практикуючи уважне харчування, долаючи стрес і висипаючись. Пам'ятайте, що кожен крок, який ви робите для покращення здоров'я кишечника, є кроком до покращення роботи вашого мозку та загального самопочуття. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас подбати про свій кишечник і розум. Пам'ятайте, що ви – ваша мікрофлора.